Намагатися не... Вона перервалася на півслові, бо їх новий друг несподівано заснув. Велетень у вікні. Вранці, поки несміливе зимове сонце висвітлювало верхівки засніжених дерев Листвянки, у шлунково-подібному будинку Юкі потягався в ліжку і намагався не думати про те, що йому давно треба було встати і зібратися до школи, а Глина вже застібала гудзики куртки, яку мама зібрала їй з ароматних рожевих пелюсток, пошитих павутиновою ниткою. Позіхнувши, Юкі почав, побачив величезне око, що спостерігало за ним через вікно, і голосно закричав, остаточно прокинувшись. Клопе, ти що, не бачиш? Це ж Клінкус! Вигукнула Глина. Вибачте, промовив Клінкус, і від його голосу затремтіла вся кімната. Я не хотів вас лякати. Гарна куртка, Глино. Спасибі, усміхнулася дівчинка, роблячи пирует. Тобі справді подобається? Це моя улюблена. Ріло каже, що вона схожа на заплісняву соснову шишку, пожартував Юкі, встаючи з ліжка. Сестра залишила жарт без коментарів, підійшла до вікна і визирнула на двір. Клінкус сидів навпроти їхнього будинку, спираючись рукою на дах складу. Як спалось? Ввічливо поцікавилася Глина. Прекрасно. І мені, до речі, здається, прийшла в голову відмінна ідея. Ідея? Хором відгукнулися брат і сестра. Яка ще ідея? Ідея, що робити зі світлом та сльозами дракона, відповів Клінкус. І що з ними робити? Запитала Глина. Мені здається, я знаю, як заманити в Листвянку дракона, оголосив велетень. А навіщо нам дракон? Розгублено спитав Юкі. Доброго ранку, братику. Ми попросимо в нього трохи сліз і знову запалимо світло у місті, пояснила Глина. Точно, підтвердив Клінкус. Ось що я вигадав.
І як ти збираєшся заманити до міста дракона? Недовірливо запитав Юкі. Необхідно зробити приманку для драконів, знизав плечима хлопчик. Ого! Вигукнула Глина. А що це? Модна іграшка для багатіїв Умграда, відповів Клінкус. Вони останнім часом дуже полюбили ходити на полювання на драконів. Ми в майстернях багато таких приманок робили. Здається, вони працюють. А, ну, тоді, сказав Юкі, дивлячись на сестру, тоді нам треба терміново йти до королеви, домовила за брата Глина. А школа? Спитав Юкі. Якщо я не прийду, вчителька напише записку, і мама знову лаятиметься. Ну і що? Є справи і поважніші за школу, рішуче заявила Глина. Клінкус усміхнувся і почав чекати, коли брат та сестра закінчать збиратися. А потім витяг руку на підвіконня, щоб вони залізли до нього на плечі. Як і всі великі міста, Листвянка вранці нагадувала мурашник. Деревні вулиці та мости, підвішені між стовпами, були заповнені пішоходами та візками, грибокульєрами, ковзали то вгору, то вниз, а біля ліфтів юрмилися жителі і в очікуванні транспорту читали ранковий номер листівки, надрукований на дубовому аркуші. У майстерні вже працювали теслярі і канатники, у яких завжди було багато роботи. Раз у раз мимо пробігали якісь люди з воском і гнотом для виготовлення свічок. Мешканці Листвянки, здається, змирилися з тим, що їм доведеться жити у темряві, у темряві, яка з дня на день загрожувала опуститись на місто. Поштове відділення та ринок чотирьох пнів були заповнені людьми. У Клінкуса очі розбіглися. Горіхи.
Фундук, каштани, мед, ожине варення, сушені гриби, різні трави та чудові тканини, зроблені із спресового листя та пелюсток яскравих квітів. Судячи з цін, найдорожчим товаром у Листвянці були прозорий березовий тюль, що відливає перламутром, і найлегший, дуже тонкий і переливчастий шовк із троянд. Клінкус намагався рухатися якомога обережніше, а жителі Листвянки забували про свої справи і зупинялися, щоб подивитися на велетня, що розгубл... розгублював вулицями, розгулював вулицями міста. Одні тихо розмовляли між собою, інші вголос обговорювали новину. Та що ви говорите? А ми нічого не знали. Діти, особливо ті, що ніколи не бачили живого велетня, дивилися на нього дещо злякано. Мамо, мамо, що це? Закричав маленький хлопчик, тицяючи в Клінкусу пальцем. Це він? Це велетень, що їсть дітей? Хлопчика голосно розплакався, а його мама винувато посміхнулася Клінкусу і покачала заспокоювати малюка. Ну що ти? Не плач, пан Клінкус не їсть дітей. Дивись, яке у нього добре обличчя. Клінкус нахилився до малюка і широко посміхнувся, а потім раптом завмер, заплющив очі і потягнув ніздрями повітря. М-м, який запах! Чим так смачно пахне? Це хрумтіння, замріяно сказав Юкі. А це кав'ярня барсука Фундука, в якій готують найкраще печиво у місті, яке хрумтить, продовжила Глина, вказуючи на вивіску на гільці. Хрумкання. Ніколи такого не їв, зізнався Клінкус. Юкі та Глина зависали, звисали з плечей хлопчика, щоб заглянути йому в очі. Яка, як могла жити на світі людина, яка ніколи не їла смакоту зі смаженого мигдалю, горіхів та меду золотої акації?
Це треба терміново виправити, знайшлась Глина. Тут же, зісковзнувши з плеча Клінкуса, вона перемістилася на криву гілку, що веде до кав'ярні барсука Фундука, а за кілька хвилин вистрибнула з дверей, тримаючи в руках великий червоний пакет. Повернувшись на плече Клінкуса, Глина розподілила печиво. Одне мені, одне для Юкі і десять Клінкусу. Чому мені одне, а Клінкусу десять? Обурився Юкі. Та ти подивися на нього, сказала Глина і посміхнулася. Цьому хлопчику не менше десяти треба з'їсти, щоб розкуштувати. Які ж ви велетні! Клінкус поклав хрумтіння в рот і розтанув у блаженній посмішці. Дякую, Глино. У житті не їв нічого смачнішого. Він повільно смакував листяні печива, розтягуючи задоволення, поки Глина нарешті не закричала. Може, підемо вже? Ти прямо як Ріло, тільки й робиш, що їси. Забув, що ми поспішаємо. Клінкус обережно видерся на нижню гілку і почав повільно забиратися вгору по дереву, пам'ятаючи про обіцянку, яку він дав королеві. Хиткі мости та перекручені канати рипіли, але трималися, а гілки дерев у великому лісі, на щастя, були дуже міцні. Далеко ще? Запитав Клінкус, намагаючись не зачепити рукавом камінну трубу. Ще кілька рівнів, відповіла Глина.